Сімейна драма протяжністю у 2 роки, де страждає перш за все 9-річна дитина. Громадянин Нової Зеландії Джошуа Джоел Брендон намагається повернути собі доньку і можливість спілкуватися з нею. За його словами, дружина із Закарпаття Крістіна не дає йому такої можливості. Дівчинці Пейтон 9 років, і більше двох із них вона не може жити в спокої через постійні сутички і безкомпромісну поведінку батьків. В Ужгородському прес-клубі батько дитини зібрав журналістів, аби розставити всі крапки над «і».
У 2021 році Крістіна сказала, що її батько захворів і вона хоче повернутися в Україну, щоб побачитись з батьком.
And yeah, I said, okay, fine, your father is sick, I understand, but she was worried that the father might not be, the decision was just to go for a month and then come back.
Він погодився, що батько хворий і, можливо, він не видужає, тому він погодився на все і забронював квитки.
And also in the New Zealand allowed. And she started insisting about things about COVID, and that's the time I decided, okay, fine, she's not thinking properly, so I need to do something legally.
Рішення було прийнято, що вона їде на місяць і потім вона повернеться, але в Новій Зеландії був карантин. Це бралося до уваги. Вона відтерміновувала своє повернення до Різдва, а потім знову і знову і знову.
I brought forward the case in front of the New Zealand lawyer who had.
Тоді адвокат Нової Зеландії порадив діяти негайно. Вони контактували з українськими урядовими службами, однак війна в Україні відтерміновувала їхні дії. Відтак довелося знаходити українського адвоката, аби пришвидшити справу.
Then finally, when the court hearing was announced, Christina was informed of that, but she didn't want to.
Коли оголосили про суд, Крістіна не хотіла прийти в суд, не хотіла взяти документи і прийти в суд. Через це слухання було відкладувалося, і, звичайно, через війну воно відкладувалося ще більше.
The decision was just to go for a month and then come back. And also in the
Через те, що вона не відвідувала суд, суд прийняв рішення розглядувати справу без її участі, дивлячись на основу справи, яка була.
New Zealand allowed. And she started insisting about things about COVID, and that's the time I decided, okay, fine, she's not thinking properly, so I need to do something legally. I brought forward the case in front of the New Zealand lawyer who handled Christina was informed of that, but she didn't want to
Отже, після того, як вони розглянули справу, вони прийняли рішення, що Пейтон повинна бути повернена до нього, тому що вона дійсно взяла її без належних підстав.
Він виграв справу у Мукачівському міськрайонному суді в лютому 23-го року. Суд прийняв рішення повернути дитину батькові. Як тільки рішення набрало законної сили, мати дівчинки Крістіна заблокувала Брендона, не даючи поспілкуватися з донькою.
20 minutes.
Це всі відео, які вони гралися, спілкувалися. Якщо ви подивитеся на час, більшість із них більше, ніж 20 хвилин або навіть 3 години.
That's before the case.
Це до справи.
And then after the case started, this is the chats.
Після того, як почалась справа ця, це їхні переписки.
She sending me all the emojis and us having fun. We spend hours and hours together.
Це посилання, це вона посилала емоджі, вони проводили години і години разом. Скажи мені правду, чому Пейтон не розмовляла зі мною протягом одного тижня? Я хочу знати правду.
And she told me, "Why aren't you giving Mama?"
At the beginning, she was playing. She was playing out and the time was not.
Listen, listen.
After that, iPad was off.
She spoke to me.
Okay, then we get into argument. It'll get a bit long, so I'll tell you.
Це буде трохи довго, тому що далі вони сваряться.
She basically says that she was playing outside, and I say, no, she has a routine in the morning that she'll be in the house for so many hours.
Вона говорить, що вона грала на вулиці, а він каже, що ні, в неї є рутина, ну, те, що вона робить постійно.
Юридичний бік на себе взяла адвокатка Наталія Стигура. Брендон, як іноземець, має обмежене перебування в Україні і тому 24 травня цього року приїхав вирішити спір та виконати рішення суду. З працівниками поліції, виконавчої служби Мукачівської громади, представниками служби у справах дітей батько лише через вікно зміг побачити дівчинку.
Пейтон, це твій батько? Скажи, будь ласка, ти хочеш йти до батька? Є рішення суду, яке говорить про те, що ти зобов'язана йти до Нової Зеландії разом з батьком. Іди. Чого ти не хочеш йти? Чого? Ну, це твій батько, як і твоя мама. Так само ти будеш проживати в Новій Зеландії, як і в Україні. Так само.
Ну, немножко по-другому будет проживать.
Чого ти його не любиш? Він тобі що, ображав? Що сталося? Чого? Що сталося?
А дитяча психіка, ця охорона, це дитяча психіка. Не говори.
Зміст рішення суду, яке набрало законної сили, воно перебувало вже в станції в апеляційному оскарженню. Рішення не оскаржене, воно має законну силу, воно підлягає виконанню. В рішенні суду чітко зазначено, що запропонувати матері повернути дитину. Якщо вона відмовиться, відібрати дитину від матері і передати її батькові. Це має робити виконавча служба в супроводі працівників поліції, а також в обов'язковій присутності представників органу опіки і піклування. Щоразу, коли ми йшли на виконання рішення суду, ця вся процедура була дотримана. Останнього разу, коли ми були на примусовому виконанні рішення суду, Брендон сам зупинив процедуру виконання рішення суду. Причиною є неодноразові звернення і листування мами дитини, відповідача по справі та боржника із судом та виконавчою службою, в яким вона відправляла листи і стверджувала, що вона як женщина, людина, не визнає юрисдикцію жодного державного органу, в тому числі суду та виконавчої служби. Рішення суду – це для неї не документ, виконувати вона його не буде, тому що вона сама особисто не хоче нікуди повертатися.
Протягом тижня ми чекали коментаря від мами дівчинки, психолога дитини, яка наразі у відпустці, і врешті адвоката дружини Брендона. Однак телефоном мама Пейтон Крістіна повідомила, що не хоче розголосу і засуджень з боку людей, тому коментувати ні вона, ні її адвокат не будуть. Сам батько каже, все, що йому потрібно, аби він міг спілкуватися з донькою Пейтон. На Закарпатті за останні 5 років це друга подібна справа. В Україні таких на сьогодні кілька десятків, запевняє адвокатка Наталія Стигура. В цьому випадку задіяне міжнародне право, іде співпраця міжнародних урядів. Рішення суду законне і відповідає абсолютно всім міжнародним стандартам.